Доброго ранку, мої любі малята! Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Гарний настрій кожен має. Добрий день, я вас вітаю! Діти, і сьогодні до нас на заняття прийшов. Хто це, діти? Так, це їжачок, але він чомусь сумний. Давайте послухаємо вірш, що з ним трапилось. Їжачок йшов через ліс, кошик він з грибами ніс. На синичку задивився, об камінчик зачепився, всі грибочки розгубив, сів під дубом, затужив. Я в садочок вранці йшла, кошик ось такий знайшла. Діти, тож давайте поглянемо, що лежить у кошику. Так, що лежить у кошику? Так, дітки, це грибочки. А давайте порахуємо, скільки грибочків у кошику. Один грибочок, два грибочка. Скільки всього грибочків? Так, два грибочки. Діти, дуже шкода їжачка. Тож давайте йому допоможемо. Ми теж з вами зліпимо йому грибочки. Діти, але спочатку давайте разом з вами розглянемо грибочок. Що є у грибочка? Подивіться уважно, що є у грибочка. А у грибочка є ніжка, ось вона, і шляпка. Шляпка тримається міцно-міцно на ніжки. Діти, а якого кольору ніжка у грибочка?
Так, сірого. А на що вона схожа? На стовпчик. А якого кольору шляпка? Коричневого. А на що вона схожа? А схожа вона на тарілочку. Ось ми з вами і розглянули грибочок. І так, дітки, починаємо працювати. Починаємо ліпити грибочки для їжачка. Але, діти, спочатку підготуємо свої пальчики.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо гриби збирать. Справа, зліва, під кущем, під сосною, під корчем. Треба всі порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну що, дітки, потренували свої пальчики, підготували її до праці. А зараз, будь ласочка, уважно на екран подивимось, як зліпити грибочок для їжачка. Їжачок, а ти чекаєш грибочки від діток? Так, чекає. Тому, діти, стараємося і виконуємо грибочок для їжачка.
Для роботи нам сьогодні буде потрібно пластилін трьох кольорів – коричневого, білого та зеленого. Як ви вже зрозуміли, ми будемо ліпити грибочка. Спочатку ми будемо ліпити для нашого грибочка ніжку. Відділяємо шматочок пластиліну, ліпимо ніжку для нашого грибочка. Ніжка в нас овальної форми, беремо в долоньки чи кладемо на дощечку і розкочуємо пластилін. Розкочуємо пластилін. Донизу у нас ніжка трішки овальна, а зверху ось так пальчиком приплюскуємо. Ніжка нашого грибочка готова, відставляємо її в сторону. Тепер беремо коричневий пластилін. Теж відрізаємо шматочок пластиліну, розминаємо в ручках і робимо з нього кульку.
Зробили кульку. Тепер цю кульку нам потрібно розрізати на дві частини. Одна частинка буде більша, а друга менша. Ось так. Розділили. Та, що менше, я відкладаю в сторону, це буде для іншого грибочка. А ця, що залишилася, ось так пальчиками, тут, де був зріз, вдушую ось так туди пальчик. Формуємо шапочку нашого грибочка. Ось така, дивіться, ямка вийшла. Тепер нам потрібно взяти білий пластилін. Небагато, трішки. Робимо з нього також кульку. І цю кульку притискуємо між пальчиками. Робимо таку, такий пласт. Ось так прижимаємо пальчиками. Попритискали, попритискали, притиснули. Тепер ми цей пласт на нашу шапочку приєднуємо. Ось така шапочка в нашого грибочка. Далі що робимо? Ніжку з'єднуємо із шапочкою. Ось так. Погляньте, який грибочок у нас вийшов. Боровичок.
Діти, їжачок дякує вам за грибочки. Тепер йому їх вистачить, щоб нагодувати своїх діток, їжачків. А фото ваших робіт я буду з нетерпінням чекати. Ну що, малята, до побачення, до нових зустрічей!